Новий Лестер в У П Л. Полісся тролить Фіорентину. Шовковський дав кличка. Різник покине Шахтар. Миколенко почав гольову атаку, а ми це покажемо. Що Гасперіні робить з Довбиком? Та що нового по Мудрику? Михайло опановує нову професію. Мої вітання, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Минув, минув тур української прем'єр-ліги перший. Є про що поговорити. Знову низка цікавої трансферної інформації. Коротше, про все сьогодні, як завжди, розкажу і, і розкажу, і покажу. Полетіли. Звісно, почнемо з української прем'єр-ліги, але я не буду пірнати там дуже сильно, детально в матчі, їх вже розібрали тисячу мільйонів разів, та й я думаю, що вам то не дуже цікаво буде. Але кілька слів от по поєдинкам, які мені хотілося згадати, я скажу. По-перше, Шахтар Епіцентр. І ось такий коментар. Туран ще зрозуміє, що Сімеоне будував свій футбол на вивченні У П Л. Давненько, давненько не бачив такого автобуса проти <laughs> Шахтаря. Гірники завдали там двадцять з гаком ударів по воротам, володіли повністю ініціативою в матчі, Епіцентр оборонявся весь поєдинок. Коротше, це був ідеальний матч, ідеальний показник того, як буде виглядати дев'яносто п'ять відсотків поєдинків Шахтаря цього сезону. От, от це, це буде воно. Ну, а Епіцентр бойові якості має. Ця команда буде боротися, битися, коротше, ну, в принципі, як всі того і чекали. Ну, і варто також відзначити момент з фанатами, які вибігли на поле після завершення поєдинку. Головний тренер Епіцентра сказав наступне, і, звісно, його зрозуміти можна. Але я дам таку думку, друзі, чому це сталося. А коли ви в Тернополі востаннє взагалі бачили великий футбол, то там вболівальники голодні до цього, до цього всього були. Вони побачили Шахтар, Епіцентр. Непогана відносно вивіска. Та все, так дах знесло вже максимально. Ну, таке буває, але знову ж таки, це не медіафутбол. Тут такого робити не треба. Бо де тоді буде грати Епіцентр? Де? А реально де? Далі у нас поєдинок, про який хочу сказати пару слів. Кудрівка Олександрія. І ось такий коментар. Треба було Кудрівку проти Партизана випускати. Важко, направду, не погодитись. Олександрія виглядає якоюсь розібраною. Помітно, що в команді немає настрою. Щось таке відбувається дивне з Олександрією. Але, знову ж таки, це не дивно в контексті того, як змінилася ця команда. Ну от Кудрівка, направду, реально, от, якщо ми говорили про Епіцентр, який вміє боротись, то Кудрівка це от щось чимось на голову вище, принаймні по цьому поєдинку. Ну, в анонсі було сказано про Лестер, в коментарях багато писали про Лестер, що типу, о, все, закінчиться чемпіонат, це вже Лестер Сіті. Рано, рано, звісно, забігати наперед, плюс Олександрія дуже розібрана команда наразі, але от, Кудрівка сподобалась. Сподобалась своєю завзятістю, настирністю, вертикальністю. Хороший колективчик. Але знову ж таки, це перший тур. І от буду, буду, буду про це говорити, що це тур перший. От згадується, знову ж таки, ще один матч першого туру – Карпати-Полісся, де Полісся, в принципі, заслужено перемогло, переграло Карпати, після чого були підколки. Ось така, наприклад. Полісся виглядало непогано. Непогано, знову ж таки, багато ще Ротаню працювати, і, в принципі, це логічно. На фоні Карпат, які чомусь виглядали дуже якось сиро, в'яло і так далі, хоча Лупашко вже, ну, немало тренує команду, то Полісся виглядало добре. Але дифірамби Поліссю виписувати не буду, знову ж таки, зараз вийдуть на наступні, на наступні єврокубкові матчі. Тому ок. Просто ок. До речі, Руслан Ротань заговорив про підсилення, і я от цю його фразу переведу ось так. Скинемо баласт, взимку когось та й підпишемо. Наразі є з ким працювати, направду. Отже, який підсумок туру? Ми, по факту, нічого зараз не можемо говорити про команди, які вони будуть протягом цього сезону. Це перший тур, дуже багато тренерських змін, дуже багато міграції, внутрішньої міграції гравців по клубам. Дуже і дуже багато роботи у колективів, і по першому туру скажу лише кілька речей. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, це як то м'ясо сире на ринку, його ще готувати, готувати і готувати. Дуже нині сиро це все виглядало. Коротше, металісту потрібен час. Деякі команди, не буду їх називати, щоб не ображати, абсолютно не розуміють, що вони зараз роблять в українській прем'єр-лізі, грають незрозуміло що, незрозуміло за рахунок чого вони збираються там цей сезон брати перемоги чи щось взагалі. Просто пасажири. Лідери чемпіонату, у них все плюс-мінус окей. Єдине, що має, маю таку думку, що Кривбас цього сезону не фінішує десь на горі. Все-таки поки що дуже-дуже-дуже. Але знову ж таки побачимо, це тільки початок. Перший тур, по ньому важко судити, але вже певні якісь такі моменти відчуваються, вони спостерігаються. Ну і турнірку вам покажу, окей, <laughs> але знову ж таки перший тур, важко щось говорити. Куди легше говорити про жеребкування єврокубків, і там є цікавеньке. По-перше, переможець пари Полісся Пакші зіграє у плей-офф кваліфікації з а, Фіорентиною. Кваліфікації Ліги конференції, звісно, <laughs> ну, шанси, шанси далі дуже маленькі. Але в Поліссі в себе вірять і ось так от підколюють Фіорентину. Але от хочеться сказати одразу, спочатку пройдіть Пакш, бо ну, не, не треба забігати наперед. Переможець пари Шахтар Панатінаїкос зіграє з Самсунспором у плей-офф кваліфікації Л Е. Так, друзі, я теж посміявся з Самсунспора, тільки літери Г не вистачає в цій назві, було би ще більш епічно. Ну а щодо київського «Динамо», вони можуть зіграти у плей-офф кваліфікації Л Ч з переможцем пари Лех Цервена Звезда. Хороші, нормальні суперники, проти яких можна грати, яких можна проходити. І отакий, до речі, коментар дав Олександр Шовковський, дав тут такого от Кличка. До речі, сьогодні динамівці грають з пафосом, не забувайте, не забувайте дивитися і не забувайте підтримувати наших. А якщо, друзі, а якщо хочете ще більше емоцій, у нас до сих пір триває крутий конкурс «Обіграй штучний інтелект та редакцію на шляху до єврокубків». Чи впорається «Динамо» з кіпріотами? Вперед, за посиланням в описі під цим відео, беріть участь в крутому конкурсі. Ну а ми прямуємо далі до європейських новин. По-перше, стало відомо, що Сандерленд може відновити інтерес до Різника через травму Паттерсона, повідомляє Сандерленд Еко. Ми вже немало разів говорили про зацікавленість з боку Сандерленда по Різнику. Слідкуємо за цією історією, вона може розвиватися все далі і далі. Історія з Забарним теж має свій розвиток. Наразі без нових інсайдів, все от на грані фінішу. Єдине, що по Іллі додам, він зіграв в матчі проти Вестгема в товарняку. Власне, все. У матчі Premier League Summer Series Манчестер Юнайтед і Евертон зіграли в нічию два два. Український захисник Евертона Віталій Миколенко відіграв весь матч та зміг взяти участь у першій гольовій атаці команди. На сороковій хвилині матчу МЮ намагався вийти з оборони після атаки ірисок, але Миколенко залишив знову суперника без м'яча. Ідріса Гує блискучим навісом після відбору українця асистував на Ндіає. Ось так от Микола почав атаку. Андрій Лунін підтвердив, що він залишається в Реалі тут, то Меркато Веб. Ок. Низка інформації з'явилась по Довбику. По-перше, стало відомо, що Рома готова продати його за тридцять два мільйони євро, повідомляє Іль Темпо. Крім того, стало відомо, що римляни навіть слідкують за Егіналду, який виступає за Шахтар. Ну а зважаючи на те, що Егіналду зараз непогано це показує на позиції форварда, невже таку заміну вони готують для Довбика, якого, судячи по чуткам, можуть продати. Ну і вишенька на торті, фраза Джан П'єро Гасперіні. Працюємо над тим, щоб покращити деякі слабкі сторони Довбика. Друзі, що ви думаєте з приводу коментаря Гасперіні? Ну і Михайло Мудрик. Навколо нього з'явилась нарешті якась інформація. В мережі розповсюдилась інфа про те, що Мудрик став персональним тренером у Челсі після відсторонення від футболу за порушення антидопінгових правил.
Зокрема, її поширив український Telegram-канал Труха Спорт, вказуючи джерелом авторитетне британське видання The Telegraph. Насправді ж інформація з'явилась у маловідомому твіттер-аккаунті про лондонський клуб із сімсот одним підписником. На цей момент допис зібрав понад вісімсот п'ятдесят тисяч переглядів. У джерелі стоїть посилання на кореспондента Металолу з того ж таки The Telegraph. Щоправда, посилання не на його справжній аккаунт, а на фейковий з нулем підписників та дописів. Що більше, журналіст відреагував на допис, залишивши під ним коментар показового змісту. Гарна спроба, але я про це не повідомляв. Коротше, збирають кліки навколо Мудрика. Ми теж іноді збираємо кліки навколо Мудрика, але знову ж таки даємо якусь цікаву інформацію. Зокрема, те, що Мудрик міг стати персональним тренером, це цілком ймовірно. А що йому ще зараз робити? Судячи по тому, що ми взагалі нічого не чуємо, двадцять днів пройшло, то ми найближчий рік, скільки там, скільки там та дискваліфікація буде тривати? Будемо чути тільки подібні чутки навколо Мудрика. Ну що, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Почуємось зовсім скоро. Бережіть себе і па-па.